Вочевидь, треба розраховувати на дуже вдовгу. От за вашим розумінням, є якась точка попереду за рік, два, п'ять, коли е, ну, у нас немає західних грошей, коли ми маємо розраховувати на свій бюджет, який, е, е, за який ми у свого В П К купуємо зброю на свій захист?
Дивіться, не буде окремо європейського бюджету без українського. Європейський бюджет буде поруч з нами. Як я вже зазначив, доля цієї війни буде вирішуватися в цьому році. Я не говорю, що вона в цьому році завершиться. Ні. Але ключовий момент станеться в цьому році. І саме, е, і ща, і саме не Покровськ, Константинівка а, або Слов'янськ.
Що це буде?
Ситуація буде вирішуватися в Балтиці.
Угу. Я правильно розумію, що ваш прогноз – це російські провокації вторгнення уже в двадцять п'ятому році?
Бо зараз які провокації? Там буде повномасштабна воєнна операція. Там не буде жодної... Ну, ви ж не, не чули, що президент сказав. Звертаючись до наших західних партнерів, спитайте свої розвідки, що Росія готує в Білорусі стосовно Балтійського регіону. Він не просто так це сказав. А чому це буде відбуватися і чому Росія буде робити? Бо Україна станом на зараз, якщо мати історичне порівняння, Україна станом на зараз, як для Франції свого часу було Мажино, яке обійти практично неможливо. Uh-huh. А якраз яке не те, що обійти, яке пройти, яке неможливо. Uh-huh. Його можливо обійти. Обійти можна лише через Балтію. І саме Балтія може бути тим об'єктом, тим заручником для Європи, uh-huh. яким, окупуючи яке, Росія може шантажувати Європу, щоб Європа уклала сепаратну угоду, сепаратний мір, мир з Москвою. І саме тому і ми заручники того. Бо втрачаючи Європу, якщо Європа е, погодиться здатися через Балтію Москві, ми втрачаємо свого останнього союзника на цьому континенті – Європейський Союз. І саме тому буде вирішуватися в цьому році в Балтії. Якщо навіть, якщо навіть ми можемо втратити одне-два села на Донеччині, дуже прикро.
Дякую.
Але боротьба наша на цьому не завершиться. Але якщо ми втратимо тил, то це буде велика проблема.
Дякую.